Продовжуємо розгляд зворотніх причин, третя гаш. У контексті гіпотермії почнемо з випадкової гіпотермії. Що ж таке випадкова гіпотермія? Це мимовільне зниження внутрішньої температури тіла нижче тридцяти п'яти градусів Цельсія. Первинна гіпотермія спричинена впливом холоду, тоді як вторинна гіпотермія спричинена хворобою або іншими зовнішніми причинами. Як модифікується серцево-легенева реанімація? Перш за все, оцініть внутрішню температуру за допомогою термометра із розширеною шкалою. Де визначити температуру тіла, ми з вами згадували у попередніх лекціях. У пацієнтів інтубованих або на ларингеальній трубці можемо використати езофарингеальний датчик термометр. Пам'ятайте, що констатація раптової зупинки кровообігу продовжується до однієї хвилини. Швидке транспортування до лікарні та зігрівання є ключовим втручанням. Пацієнти з гіпотермією і ті, хто має зупинку серця, в ідеалі повинні бути безпосередньо переведені в центр екстракорпоральної підтримки життя для зігрівання. І, власне, цим пацієнтам з гіпотермією і зупинкою кровообігу має проводитись постійна серцево-легенева реанімація під час трансферу. Компресія грудної клітки та швидкість вентиляції не повинні відрізнятися від серцево-легеневої реанімації у нормотермічних пацієнтів. Однак є особливості реанімаційних заходів. Перше. Якщо фібриляція шлуночків зберігається після трьох розрядів, відкладіть подальші спроби, доки температура не підвищиться вище тридцяти градусів за Цельсієм. Друге. Відмовтесь також від адреналіну, якщо температура нижче тридцяти градусів Цельсія. Третє. Збільшіть інтервали введення адреналіну до шести до десяти хвилин, якщо внутрішня температура вище тридцяти градусів Цельсія. Четверте. Якщо потрібне тривале транспортування або складна місцевість, рекомендується використовувати механічний апарат серцево-легеневої реанімації «Автопульс». П'яте. У пацієнтів із гіпотермією нижче двадцяти восьми градусів Цельсія можна використовувати так звану відстрочену серцево-легеневу реанімацію. Якщо серцево-легенева реанімація на місці є надто небезпечною або неможливою. А періодичну серцево-легеневу реанімацію можна використовувати, коли безперервна неможлива. Що це значить? Це значить, що можна робити перерви між компресіями. Якщо температура тіла менше двадцяти восьми градусів, ми п'ять хвилин компресуємо і п'ять хвилин маємо перерву. Якщо температура менше двадцяти градусів, п'ять хвилин компресуємо і десять хвилин робимо перерву.
Шосте. При гіпотермічній зупинці серця зігрівання слід проводити за допомогою екстракорпоральної мембранної оксигенації. Сьоме. Зігрівання слід починати з догоспітального етапу, допоки пацієнт транспортується до закладу охорони здоров'я і далі його маршрут на екстракорпоральну мембранну оксигенацію. Які методи зігрівання можна використати у постраждалих? Перше. Винести його з холодного середовища. Друге. Запобігти подальшій втраті тепла та швидко перемістити його в найбільш відповідну лікарню. Третє. Відігрівання може бути пасивним, активним або активним внутрішнім. На догоспітальному етапі пацієнта з помірною або важкою гіпотермією слід знерухомити та поводитися з ним вкрай обережно, забезпечити достатню кількість кисню, контролювати ритм та температуру тіла, а все тіло висушити та ізолювати. Мокрий одяг слід зрізати, а не знімати. Це дозволить уникнути надмірних рухів постраждалого. І шосте, найкраще, повну ізоляцію тіла можна досягти за допомогою вовняних ковдр, алюмінієвої фольги, головного убору та теплого середовища. Щодо застосування хімічних теплових пакетів до тулуба, так, особливо корисно при помірній і важкій гіпотермії, щоб запобігти подальшій втраті тепла на догоспітальному етапі. Зігрівання в польових умовах за допомогою підігрітих внутрішньовенних рідин і теплих зволожених газів неефективно. Тому інтенсивне, активне зігрівання не повинно затримувати транспортування до лікарні, де доступні ефективні методи зігрівання, постійний моніторинг і спостереження. У гіпотермічного пацієнта з зупинкою серця екстракорпоральне зігрівання є найкращим методом активного внутрішнього зігрівання, оскільки воно забезпечує достатню циркуляцію та оксигенацію при підвищенні внутрішньої температури тіла на вісім-дванадцять градусів за годину. Є багато даних, коли постраждалі мали в середньому шістдесят п'ять хвилин звичайної серцево-легеневої реанімації перед використанням ЕКМО. На жаль, засоби для екстракорпорального зігрівання не завжди доступні, тому може знадобитися комбінація методів зігрівання. Під час зігрівання пацієнти потребуватимуть великих об'ємів рідини, оскільки вазодилатація спричиняє розширення внутрішньосудинного простору. Необхідно безперервний гемодинамічний моніторинг і теплі внутрішньовенні введення.